Для того, щоб охопити всі куточки землі та відвідати всі відомі пам'ятки культури, знадобиться значно більше часу, ніж має наше життя. На щастя, існують сміливі дослідники, які вирушають до найвіддаленіших куточків світу, щоб представити найзахопливіші місця нашої планети. У цьому відео я зібрав сім цікавинок з різних куточків нашої земної кулі, з метою дати вам уявлення і глибше розуміння про це. Привіт, друзі! Ви на каналі Одна Бабка Сказала. Поїхали! Двопуклі хмари. Ці хмари належать до купчасто-дощових хмар, особливої та захоплюючої структури. Вони з'являються у теплий період року перед або після пройденого грозового шторму. Часто їх складність включає кристали льоду, іноді поєднані з водяними краплями. Особливість цих хмар – окремі чарунки, відомі як пелюстки, мають виразну та різноманітну форму. Тривалість життя окремої пелюстки зазвичай до десяти хвилин, хоча кластер таких хмар може існувати від п'ятнадцяти хвилин до кількох годин, відступаючи поступово разом із послабленням грозового шторму. Це природне явище надзвичайно захопливе та вразливе, і воно надає атмосфері додаткової загадковості та краси. Прибережний капучіно – красивий природний феномен. Цей природний феномен можна побачити в різних куточках світу. Дивлячись на це явище, можна подумати, що Посейдон затіяв святкові посиденьки, з нагоди якої розпорядився приготувати тони пінного напою. Ці незвичайні хвилі отримали дуже смачну назву – прибережний капучино. На думку вчених, такий ефект входить в результат гігантського міксу з морської солі, водоростей і предметів, що потрапили до води. Під впливом потоків вітру з'являється густа піна, яка несеться до берегів, де поступово зникає без залишку. Прибережний капучино не небезпечний для людини, але купатись при такій кількості піни не рекомендується. Памуккале, або як його ще називають, бавовняний замок. Це природний наземний об'єкт, розташований у південно-західній частині Туреччини, в провінції Денізлі. До цього комплексу входять сімнадцять геотермальних джерел. Вода, що стікає із схилів, утворює просто фантастичну систему водойм із вапняковими стінками. Джерела насичені кальцієм, який і сприяє відкладенню солей на схилі гори. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Памуккале включили до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вид, звісно, надзвичайно привабливий, однак дещо псується через надмірну кількість туристів. За межами урбанізованого світу в серці природи розцвітає незвичний театр кольорів – Червоний берег річки Ляохе, відомий також як Червоний пляж. Цей яскравий природний феномен є однією з тих вражаючих подій, які можуть відзначитись на шляху подорожуючих.
Коли надходить вересень, на узбережжі річки Ляохи відбувається щось магічне. Вода пляжу вкривається масою червоного кольору, створюючи унікальну ілюзію водяної ріки, що текла червоним вином. Але природа цього феномену вже не менш дивовижна, ніж його зовнішній вигляд. Це явище пов'язане з деякими видами морських водоростей. Під час згасання ці водорості змінюють свій колір на чарівний багряний, який надає пляжу вражаючого вигляду. Ця трансформація створює відчуття, ніби природа сама розфарбовує свою палітру, даруючи нам неповторний момент гармонії. Однак ця чарівна картинка доступна лише на деякий час. Процес червоного розцвіту припадає на вересень, а до цього моменту водорості, звичайно, мають зелений відтінок. Ворота пекла. Дарваза – це газовий кратер у Туркменістані, який має діаметр близько шістдесяти метрів і глибину близько двадцяти метрів. Цей незвичайний природний отвір виник під час розвідувальних бурінь. Під час пошуків нафти геологи натрапили на газову печеру і своїми діями випадково викликали обвал, через що бурова вишка та обладнання опинилися в утвореній воронці. З кратера непереривно виділяється небезпечний газ. З метою запобігти можливим негативним наслідкам для людей, вирішили вжити рішучих заходів. Вчені вирішили підпалити газовий потік, сподіваючись, що він вигорить повністю, а полум'я згасне саме собою. Проте ця стратегія не дала очікуваного результату. І з тих пір, з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, ворота пекла лишаються відкритими, і з них досі йде полум'я. Кольорові скелі Джен'є Данксія – це дійсно не фотошоп, а реально існуючі різнокольорові гори. Скелі Джен'є Данксія – це гірські формації, розташовані в геологічному парку провінції Ганьсу в Китаї. Ці унікальні геологічні утворення відзначаються своєрідним типом петрографічної геоморфології, який можна зустріти лише у Китаї. Скелі складаються переважно з червоних пісковиків та конгломератів, і вони виникли у крейдяному періоді. З дві тисячі десятого року різнокольорові скелі Джен'є Данція були включені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це визнання додало популярності цьому унікальному місці серед туристів з усього світу. Тепер десятки разів більше іноземних туристів відвідують цей парк, щоб на власні очі побачити цю дивовижну природну архітектуру. Щороку метелик-монарх здійснює неймовірні перельоти на південь, що вважається однією з найвражаючих міграційних подій у світі тварин. Ця надзвичайна міграція зазвичай починається восени, коли погода починає погіршуватися. Зграї метеликів-монархів можуть бути настільки величезними, що на одному дереві може відпочивати до ста тисяч особин. Ці метелики збираються на спеціальних місцях, які називають зимовищами монархів.
Найбільш відоме з таких місць – це заповідник Маутінг Каунті в Мексиці, куди метелики прибувають величезними зграями на зимовий період. Цей неймовірний міграційний шлях є частиною життєвого циклу метеликів-монархів. Вони проводять літо в північних регіонах, де розмножуються та покладають яйця на молоді молочайники, які слугують їм головним джерелом їжі. Після цього метелики розпочинають свій неймовірний переліт на південь, щоб уникнути холодних зимових умов. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал і поставити лайк. Це допомагає розвиватися каналу. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!